Зрозуміло, що в нашій системі, яка існує у нас в державі, значить, існує система санаторно-лікувальних закладів. І от перлина, по-іншому я не можу сказати, нашого санаторно-курортного, скажімо так, комплексу країни. І один із провідних, по-іншому неможливо сказати, санаторіїв, клінічних санаторіїв України, да, в цілому і в світі, став на сьогоднішній день, опинився перед загрозою припинення своєї діяльності. Це військовий санаторій, Сакський центральний військовий клінічний санаторій імені Пирогова, який має глибоке історичне коріння, і ви знаєте, що практично свою роботу цей санаторій почав ще з 1837 року. І тому для того, щоб не допустити знищення цього санаторію, цього унікального медичного закладу, значить, ми і сьогодні, в принципі, запросили вас і будемо надавати прес-конференцію якраз з метою того, щоб іще більше пригорнути увагу нашого суспільства, нашої громадськості, наших громадян і наше політичне керівництво, і в тому числі президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил Віктора Федоровича Януковича. І будемо звертатися до тих людей, хто робить спробу, я по-іншому сказати не можу, як знищення цього військового санаторію, практично, що під маркою оптимізація і реструктуризація або оптимізація діяльності, збільшення ефективності діяльності цього санаторію практично приведе до повної зупинки і припинення його діяльності, а за цим стоять сотні, десятки тисяч людей, наших спинальників, яких ми не можемо кинути на узбіччя, тому що не для цього ми присягали на вірність вітчизні. І тому в даній ситуації ми зробимо все можливе для того, щоб цей санаторій залишився на сьогоднішній день в тому вигляді, який він є, тому що він є унікальний, і він, на відміну від багатьох наших клінічних санаторіїв, процвітає, нарощує свою базу, надає дуже велику допомогу не тільки нашим громадянам, але й громадянам із-за кордону.
Спасибо, Олег Иванович. Спасибо, Олег Иванович и представители четвертой власти. Я українською мовою не дуже володію, поэтому позвольте мне общаться с вами російською мовою.
Санаторий, которому будет уже в следующем году 175 лет, который занимается лечением именно пострадавших военнослужащих, а с присоединением, так будем говорить, его Министерства обороны Украины, он занимается и лечением наших людей, граждан Украины и других государств. Санаторий самодостатный, санаторий очень хорошо оснащенный, как в материальной базе, так и во врачебных кадрах, медицинских сестрах, обслуживающий персонал. Это, как бы вам так сказать, <clears throat> проходит естественный отбор людей, когда они работают с инвалидами. Многие не выдерживают, многие уходят, но остается вот та сердцевина, тот фонд золотой, который должен работать с этими людьми. Вот представьте себе, тяжелые больные, взрослые, инвалиды, спинальные. Из них половина примерно вот лечится, которые в центре, который я возглавляю, восстановительное лечение, половина только на колясках. Это вся жизнь у них. И прогулки, и питание, и лечение, и доставка везде. Это вот люди, которые с такой сложной и трудной судьбой, которая произошла с ними. Надо их просто понять, вот ту беспокойность, которую сегодня они проявляют, потому что это центр, единственный центр в Украине, их всего у нас три, это Славянский санаторий, в Саках есть еще санаторий имени Бурденко и наш военный санаторий, государственное предприятие. Он отличается от всех других этих двух тем, что в нем проходит лечение с использованием курортных факторов и других факторов, а самое главное, что здесь проводится и хирургическое лечение.
Хорошо. Пожалуйста.
Я, оскільки очолюю вже багато років Всеукраїнську громадську організацію Асоціація інвалідів-спинальників України, буду говорити більше від імені тих людей, для кого цей санаторій є одною єдиною надією на те, що людина зможе проживати і подалі. Тому що на сьогоднішній день в Україні проживає більше 35 тисяч людей, які потребують постійного лікування і реабілітації в санаторіях спинального профілю. Кількість тих койкомісць, які є на сьогодні в Україні, дозволяють це зробити в кращому випадку один раз на 3-4 роки. Це при умові, що хтось з родичів буде постійно ходити в управління соціального захисту і говорити про те, що необхідно лікуватись, тому що Людина знаходиться вже на грані смерті. Те, що сказав Анатолій Михайлович, я хочу би трошки доповнити, щоб вам було зрозуміліше. Людина, яка пересувається в візку, це півбіди, коли ми їдемо просто в візку. Саме складне – це інше порушення функції організму, це порушення функції тазових органів, це пролежні, про які говорив Анатолій Михайлович. І єдиний санаторій в Україні, який може це вилікувати, це санаторій Пирогова. Я не хочу ніякому разі скривдити санаторій Бурденка і Славянський, але тільки в санаторії Пирогова розпрацьовані методики лікування пролежнів, пластика, хірургічні операції проводяться по тому, щоб допомогти людині з важкою патологією пролежнів, і які призводять до важких інфекцій і летальних випадків.